У кав'ярнях та ресторанах Житомира вже працюють літні майданчики. Зокрема, 1 травня на Михайлівській можна побачити житомирян, які сидять за столиками на вулиці. Наразі до департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради надійшло 17 заяв з ескізами, з яких 7 отримали погодження.
Такі майданчики встановлюються біля та в межах закладів громадського харчування. Забороняється розміщувати такі майданчики на газонах, на прохідних зонах, якщо це заважає руху пішоходів або маломобільних груп населення. Якщо це пішохідна зона, то має бути доступ для автотранспорту спеціального призначення і обов'язково з дотриманням правил пожежної безпеки. Є однією з вимог, рекомендацій, щоб суб'єкти максимально облаштовували зеленими насадженнями свої майданчики. Вони вказуються у своїх ескізних проєктах, якими насадженнями та в якій кількості вони планують його оздоблювати. В більшій мірі суб'єкти дотримуються. Десь до 3 ескізів у нас є певні зауваження. Наразі ми пропрацьовуємо ці зауваження з суб'єктами. В більшій мірі це зелені насадження, газони, щоб не було, не займали майданчики газони.
Найбільше літніх майданчиків облаштували на Старому бульварі, проспекті Миру, а також на Михайлівській.
Якщо говорити про вулицю Михайлівську, усі літні майданчики перепогоджені, проте 2 об'єкти зараз на опрацюванні. Вони працюють по тим ескізам, які їм були погоджені в попередні сезони. Ну, зараз у нас організаційний момент такий відбувається, тому що сезон тільки починається, погодні умови ще не дозволяють повністю розпочати діяльність, але з того, що ми бачимо, в більшій мірі дотримуються. Єдине, що, можливо, не скрізь ще є ті насадження, які передбачені ескізними проектами. По розмірам ми ще не перевіряли, але те, що бачимо, то в межах своїх закладів встановлюється. В кінці травня у складі Департаменту економічного розвитку, муніципальна інспекція та департамент архітектури пропрацює вже ті облаштовані відкриті майданчики, які будуть встановлені, чи відповідають вони тим розмірам, тим малим архітектурним формам, які були передбачені. У разі невідповідності будемо пропрацьовувати з підприємцями.